Вірш Гната Града «Коли згорає день у безнадії» із книги циклу «Полиновий герб», читає автор.
Коли згорає день у безнадії, душа конає змучена на палі, всіх сумнівів, хистків сум'ятті мрії вервечкою бредуть, а дні бувалі регочуться від пуза, тільки чвари біснуються у пошесті ідеї всепрощення. В ганчірку знай сховали завзяті люди від людей своєї совісті змордоване видіння. Гріхи сплелися з милосердям, дзвінко карбує крок брехня, одне проміння непізнаного щастя грає пінко.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш «Коли згорає день у безнадії» із книги циклу «Полиновий герб» читав автор Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.